Ну, по-перше, треба мати дуже добрий вимірювач. На сьогоднішній день існує багато модифікацій автоматичних або напівавтоматичних електронних пристроїв. Я рекомендую саме ними користуватися, тому що коли ми користуємось анероїдним вимірювачем та ще треба слухавку, не всі пацієнти зможуть почути тони Короткова. І тому правила наступні. Ви мусите хоча б за 30 хвилин до того вимірювання бути в кімнаті, яка буде тиха, тиша в кімнаті. По-друге, щоб ви перед тим не палили тютюн, не випивали філіжанку кави і взагалі десь не бігали якийсь марафон або якесь фізичне навантаження мати. Коли ви мусите сісти, то мусите покласти руки на стіл, посидіти непорушно хоча б зо 2-3 хвилини, потім накласти на одну руку манжетку, причому так, щоб манжетка хоча б на два пальці була вище локтєвого згину. І коли ви закриєте липучкою манжетку, щоб ще палець міг просунутися між тілом і манжеткою. Тоді ви натискаєте в автоматі або підкачуєте грушею на півавтоматі на 20-30 мм вище передбаченого тиску, і тоді у вас виникає вимір. Але ви на тому не зупиняйтеся, ви мусите подивитися і записати в свій щоденник, в якому є дата, раном, вечором, тиск і пульс. А у вас на дисплеї будуть якраз ці цифри. Справа в тому, що коли перше стискання манжеткою нашої живої тканини, артерія може на це подразнення зреагувати спазмуванням. І тоді той тиск не буде правильним. Через 1,5 хвилини ви маєте, не знімаючи манжетку, повторити це вимір. І якщо у вас буде різниця до 5 мм, на цьому можна зупинитися, але останній вимір ви записуєте як справдивий. Але дуже часто виникає у людей емоційних, вразливих, різниця між першим і другим досягає 5 мм і більше. Тоді треба почекати знову 1,5 хвилини і знову вимірювати тиск. Натомість можна навіть іноді і 4, і 5 разів в деяких ситуаціях, щоб ми мали конкретно рівень артеріального тиску в стані спокою.